Привіт, дивіться, продаються такі сім'ї Бакфаст. Бачите, да, повні вулики. Видно, скільки там бджоли вон. Повно. Бджоли повно, вони вже вон прямо. Кому треба, хороша бджола, здорова, пролікована, сильна, будь ласка, звертайтеся. Полтавська область, Лазірки. Телефон залишу, дзвоніть. Самовивоз. Приїхали своїми ящиками, переставили, забрали. Ви довольні, ми довольні, коротше, все нормально. Ну, дивіться, отакі сім'ї. Зараз я їх трошки, правда, дмухнув. Коротше, десятирамкові вулики повні. От приїжджайте, зразу забирайте на відгрузку, вже можна забирати. Дивіться, десять рамок. Ну, видно, скільки тут бджоли, да? От такі сім'ї пропоную зараз вас купити. Хто хоче гарні сім'ї. От на перше мая, я думаю, що тут можна робити відводочок спокійно. І через два тижні ще один. От і считайте, чи вам вигідніше пакет взяти, чи таку сім'ю.